Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, десяте лютого. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Сьогодні відбувся перший брифінг голови Чернівецької обласної адміністрації Олександра Фищука. Буковинські військовослужбовці, які перебували в тимчасовій відпустці, знову повертаються на схід України. Серед білого дня в Чернівцях труїли собак. Сьогодні відбувся перший брифінг голови Чернівецької обласної адміністрації Олександра Фищука на тему відновлення довіри людей до влади та об'єднання зусиль задля подолання загроз. Яким чином новий губернатор збирається покращувати роботу влади області та як залучатиме до цього буковинців? Дивіться далі.
Роботу виконавчої влади області потрібно покращити в рази. Першим шляхом до змін, як переконаний голова обласної адміністрації, є перегляд кадрової політики. Відтепер роль у призначенні на посади заступників голови О Д А та голів районних обласних адміністрацій зможе відіграти думка громади.
На сайті обласної відкриваємо рубрику на сайті Чернівецької обласної державної адміністрації, значить, де вивішуємо пропозиції, які будуть надаватись. На, для прикладу, на голову районної державної адміністрації, якогось із районів. Е, може і громадська організація, може політична сила теж запропонувати. Я з своєї сторони пропоную теж кандидатуру.
Не виключає пан Фищук, що обрані ним або людьми кандидати можуть мати не цілком зразкове минуле, тому обіцяє відповідні перевірки, хоча на них, як каже сам, немає багато часу. Запропонував пан Фищук і свої кандидатури на посади голів декількох районних державних адміністрацій та посаду заступника голови обласної державної адміністрації, так як попередні заступники написали заяви про звільнення.
Заступником на сьогоднішній день голови Чернівецької обласної державної адміністрації я пропоную і керівником секретаріату Сенчука Руслана Івановича. Вижниця Андрюк Михайло Іванович, Сторожинець Барташ і е, Герца е, Ястремський. Будуть, це не означає, що це моє на сьогоднішній день бачення. <clears throat> Будуть інші пропозиції кращі, нема питань.
Також голова О Д А озвучив загальні принципи, якими керується при виборі кандидатур на вище згадані посади.
Вибираю тих, хто сьогодні патріот, хто сьогодні професійно готовий, бо часу мало вчитися. Хто сьогодні е, порядний в всіх питаннях і може щось зробити.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські військовослужбовці, які перебували у тимчасовій відпустці, знову повертаються на схід України. Ми повинні виконати свій обов'язок перед державою, кажуть бійці АТО. Перед від'їздом товариші завітали до Чернівецького храму Пресвятої Параскеви Сербської, аби отримати благословення. З подробицями наші кореспонденти.
Їх п'ятеро військових товаришів, які знову їдуть в зону АТО, аби захищати нашу державу. Чоловіки спокійні та посміхаються. Кажуть, що після відпустки відпочили і з новими силами готові йти у бій.
Будем делать, стараться все возможное. Что от нас зависит, конечно, защищать нашу землю. И хотим сказать, чтобы остальным ребятам, чтобы обязательно держались и помнили, для чего мы находимся там.
Військовослужбовці зазначають, що найважче покидати свою родину. Олексій сім місяців не бачив батька, нині ж доводиться знову його залишати.
Вдали от дома, но все прекрасно понимаем, что наша страна едина, и любой уголок нашей страны является нашим. И самое сложное, конечно, все-таки семью хотелось бы видеть рядом. Хотелось, чтобы в нашей стране быстрее бы мир появился.
Повертається після відпустки на схід України і військовий кухар Ілля, який до цього майже дев'ять місяців перебував в зоні АТО.
Я на кухні кормимо все. Перше, друге, обід, сніданки. Все як має бути. Все нормально. Їсти є, що все добре. Їдемо до своїх ребят. Таке. Та як додому їдемо, захищати Україну.
У храмі Пресвятої Параскеви Сербської військовослужбовці молилися за своїх побратимів, поставили свічки і за упокій тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Чоловіки запевняють, що зроблять усе, аби у нашій державі знову запанував мир. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ми продовжуємо серію спецрепортажів з Луганської області. Чорнухине і Троїцьке поблизу Дебальцева повністю заблоковані. Евакуювати людей звідти неможливо. Раніше туди можна було заїхати тільки через Дебальцево Донецької області. А внаслідок бойових дій два населених пункти опинилися повністю відрізаними від зовнішнього світу. Більше про це в нашому сюжеті.
Два населених пункти на підконтрольній українській владі території Луганської області – Чорнухине і Троїцьке, куди раніше можна було заїхати тільки через Дебальцево Донецької області, внаслідок бойових дій опинились повністю відрізаними від зовнішнього світу. Голова селищної ради втік в окупований Алчевськ, актив селища, депутати, чиновники також повтікали. Люди під постійними обстрілами залишились без жодної допомоги.
Нам дали коридор Л Н Р, щоб ми вивезли людей з Чорнухіна, які оказалися в блокаді. Ну і сьогодні ми приїхали, от знаходимося п'ятнадцять кілометрів від Дебальцева. Це останній блокпост, далі село Логвиново, дорога заблокована.
Слів військових, заблокована танками, заблокована живою силою бойовиків.
Автотраса постійно обстрілюється градами та артилерією, а поруч горять квартали Світлодарська.
Сьогодні ситуація дуже тяжка і от горить Світлодарське, видно, градами накрили, тільки дим, тільки що. Тому, на жаль, мусимо вертатися в Артемів, зараз будемо зв'язуватися з військовими. Чи є якісь надії, якісь другі шляхи виходу з даної ситуації.
Таким чином, Чорнухине й Троїцьке, які опинились у вогнищі бойових дій навколо Дебальцева, повністю заблоковані. Евакуювати людей звідти неможливо, тільки в бік так званої Л Н Р. Зараз селяни, які можуть пересуватись самостійно, пішки залишають Чорнухине і йдуть у бік окупованих територій. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Серед білого дня в Чернівцях труїли собак. Жителі вулиці Комарова виявили помираючих тварин об одинадцятій годині ранку. Вони одразу ж викликали правоохоронців та зазняли страждання собак на камеру. Далі в сюжеті ми покажемо ці кадри. Дуже емоційно вразливих людей ми просимо на цей час відійти від екранів телевізорів.
Жителі вулиці Комарова стали свідками того, як серед білого дня перед вікнами їх будинків хтось, кому заважав гавкіт собак, вирішив їх потруїти. До того ж помирали тварини довго, і смерть їхня була аж ніяк не безболісною.
Единственное у этих собак это то, что они ночью свое место сторожат. То есть при- приходит какая-то другая собака, они начинают гавкать. И вот за это гавканье их взяли и отравили, понимаете? Это так, это так, <laughs> это так удивительно, это так, это вот, вот кому-то гавканье, просто гавканье собак мешает. Не то, что они тут находятся, а просто гавканье. Ну, вот все равно, что дерево растет, ну попробуй спили, она рядом тебе вырастет. Это есть природа. И, ну, ну нельзя от этой природы уйти.
Гірше за все, що таку картину спостерігали діти, оскільки один собака помирав під стінами дитячого садочку, інший біля школи, третій же у дворі перед багатоквартирним будинком.
<laughs> Дети были свидетелями, как собака там под детским садиком умирала, и все проходили мимо, и это было жутко, конечно. Но это с одной стороны.
А с другой стороны, просто вот, вот, ну вот кому-то просто не нравится, что собаки гавкают ночью, и все. Все. Вот единственная вина этих собак заключалась в том, что они гавкают ночью.
Працівники комунальних служб міста стверджують, що вони не причетні до отруєння тварин. Єдине спеціалізоване підприємство, яке займається відловом тварин, є Чернівецьке комунальне підприємство «Чернівці спецкомунтранс», в якому є спеціалізована бригада.
На сьогоднішній день займається тільки у двох випадках. Це знешкоджуючи по заявкам жреб агресивні тварини і по заявкам мешканців тварини, які, в принципі, теж є доволі агресивні і підлягають відлову. Решта бродячих тварин відловлюються на сьогодні виключно з метою стерилізації. Випадків щодо знешкодження тварин, які є неагресивними на сьогоднішній день, немає. А тим більше питання таке, яке стоїть на сьогоднішній день, що собак потруїли. Ми цим не займаємося і займатися не будемо. Питання відлову тварин є на суворому контролі, враховуючи і закон України.
Наразі жителі вулиці, які і виявили собак, направили одну із загиблих тварин на експертизу, внаслідок якої буде зрозуміло, чим потруїли тварин. А всі результати люди передадуть дільничому. Інших двох собак мешканці вулиці закопали неподалік. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Епідемічна ситуація на території області є стабільною. Протягом першого місяця дві тисячі п'ятнадцятого року рівень загальної інфекційної захворюваності не перевищує середні багаторічні показники. Окрім цього, за цей період в області не зареєстровано випадків захворювання на черевний тиф, поліомієліт, кір, дифтерію, правець, малярію тощо. Більше про санепідемситуацію в області дивіться далі.
Стан захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції станом на сьогодні у всіх районах нашої області не є епідемічним. Захворюваність є нижчою за епідпоріг на п'ятдесят три відсотки, незважаючи на те, що кількість хворих зросла.
Наразі триває підсезон з захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ми здійснюємо систематичний моніторинг захворюваності. На сьогодні, за результатами останнього тижня, ситуація в області є неепідемічною, епідемі... пороги не перевищуються на жодній з адміністративних територій, хоч уже впродовж чотирьох тижнів поспіль відмічається зростання захворюваності і за підсумками останнього тижня захворюваність зросла на сорок відсотків порівняно з попереднім тижнем. Разом з тим, як я вже сказала, на жодній адміністративній території перевищення епідемічного порогу не відмічається.
Наталя Гопко закликала буковинців при виникненні ознак захворювання залишатись вдома, аби не поширювати хворобу в колективі. Особливо гостро така проблема стоїть у школах та вишах.
Прогноз щодо трьох штамів вірусу грипу зберігається, залишається актуальним, сезон триває і ризики зростання захворюваності до епідемічного рівня на сьогодні ще мають місце.
Передусім, закінчились шкільні канікули, завершуються канікули в вищих навчальних закладах, активнішим стає спілкування осіб, серед яких захворюваність є традиційно щотижня, щороку, щоепідсезону найвищою, оскільки захворюваність серед дітей віком до вісімнадцяти років систематично в часті в загальній структурі захворілих складає близько шістдесяти п'яти відсотків, тобто вона є найвищою.
Також спостерігається зростання показників з деяких інфекційних захворювань. У дві тисячі чотирнадцятому році зареєстровано сімнадцять випадків захворювання на лептоспіроз проти трьох в дві тисячі тринадцятому. Проте завдяки поінформованості населення минулого року не було жодного летального випадку внаслідок зараження лептоспірозом. Але не слід ігнорувати симптоми цієї хвороби, такі як висока температура, сильний біль у м'язах та інші прояви інтоксикації.
Така ситуація обумовлена тим, що Чернівецька область є ендемічною з цього захворювання. Природні вогнища є практично на всіх адміністративних територіях, і циркуляція мишовидних гризунів, зниження рівня проведення дератизаційних заходів, які колись були суцільно проводились, які проводились систематично. На сьогодні інтенсивність цих заходів є такою, яка бажає бути кращою.
Окрім цього, в нашій області протягом дві тисячі чотирнадцятого року було зареєстровано і шістнадцять випадків хвороби Лайма. З метою усунення причин, які спричинили порушення санітарного законодавства нашою санслужбою, було видано майже триста п'ятдесят приписів, а також накладено штрафів на суму майже вісімнадцять тисяч гривень. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинським військовослужбовцям, звільненим у запас, вручили свідоцтва про проходження перекваліфікації. Офіцери запасу проходили курс лекцій на базі економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича за напрямом менеджмент безпеки бізнесу. Завдяки цьому колишні військові отримали змогу адаптуватися в цивільному житті.
Проблемами соціальної адаптації українських військовослужбовців, звільнених у запас, займаються з дві тисячі третього року. Перекваліфікація колишніх військових проходить в рамках проекту «Україна-Норвегія». У Чернівцях подібні курси провели вперше. За п'ятсот академічних годин офіцерів, звільнених у запас, навчали менеджменту безпеки бізнесу, що в подальшому допоможе їм працювати в охоронних структурах або очолювати їх.
У зв'язку із сьогоднішньою потребою надати можливість і військовослужбовцям, і тим, скажімо, військовослужбовцям, хто планується до звільнення, і вже звільнених в запас, пройти перепідготовку, перекваліфікацію в економічному напрямку, що дає можливість отримати певні знання, певні навики в роботі військовослужбовців, в подальшому працевлаштуванні В охоронних фірмах.
Партнери проекту переконані, після звільнення з військової служби людям досить важко знайти роботу. Популярною серед колишніх військових є якраз професія охоронця. Однак для того, аби займатися такою діяльністю, перекваліфікація необхідна. Для того ж, після проходження курсів колишнім військовим нададуть відповідний сертифікат.
Ми вияснили, що військовослужбовці, котрі звільнилися, багато з них працює на Калинівському ринку вашому, що їм потрібні знання, їм потрібні документи відповідні. А власне тут вони їх і отримують, тому що видають сертифікат, свідоцтво У Д С О, котре надає можливість працювати власне в тих сферах, бо це спеціальність така, що вимагає ще додаткової сертифікації.
Слухачами курсів перепідготовки у Чернівцях стали двадцять дев'ять військовослужбовців. Менеджменту безпеки бізнесу їх навчали з жовтня по грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Навчання проводилось не тільки чернівецькими викладачами, а й київськими, львівськими та викладачем з Норвегії, який навчав військових управлінню охоронною структурою. Самі ж військовослужбовці переконані, такі знання їм знадобляться.
Ви знаєте, у нас на сьогоднішній день життя таке, що непередбачуване. І якщо буде нагода така, якщо десь потрібно буде, тут не просто тільки бути от менеджером там, чи, чи ким. От, тут іде безпека бізнесу, тобто можна бути і начальником служби безпеки в якомусь підприємстві, чи просто начальником охорони.
Участь у проєкті з кожним роком беруть все більше військовослужбовців, звільнених у запас, тому іноземні інвестори планують збільшити фінансування та розширити межі проєкту. Іван Бучулинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Творчий колектив Чернівецької обласної філармонії підготував подарунок до Дня закоханих. Так поціновувачі шедеврів класичної музики зможуть насолодитися творами Сергія Прокоф'єва та Джакомо Пуччіні. Деякі з них виконуватимуться в стінах філармонії вперше. Детальніше про це в нашому матеріалі.
Сюїтою номер два з балету Сергія Прокоф'єва «Ромео і Джульєтта» та першою дією опери Джакомо Пуччіні «Тоска» матимуть змогу насолодитися прихильники високої музики. Новою для виконання та постановки, як зізнаються артисти та постановники, буде саме «Тоска» Пуччіні.
Ми взялися, наприклад, за, саме за Тоску, як експеримент попробувати. І я дуже тішуся з того, що він успішно зараз просувається, цей наш експеримент. Ми отримуємо задоволення, ми відчуваємо кожного разу, що ми вдосконалюємося.
Це тема жертвеної любові, найвищого почуття, на яке здатна людина. Велика подія мистецька і музична, поєднання тематики, поєднання великої прекрасної музики класичної.
Хоча твір і виконуватиметься мовою оригіналу, вперше буде представлено синхронний український переклад, якого до цього не існувало. Всього до дійства залучили близько сотні артистів, серед яких і вихованці дитячої хорової студії. В майбутньому артисти мають надію на відтворення усіх трьох дій Тоски. Зараз же пропонують оцінити їхні старання, відвідавши тринадцятого лютого залу обласної філармонії.
Ця музика є доступна ем, своєю складністю. І кожна людина, яка прийде тринадцятого числа на концерт, вона не пожалкує. Тому що ми робимо все дуже старанно, наполегливо і, повірте, це буде щось грандіозне.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
«Вікна перламутрового світла» під такою назвою відкрили першу персональну виставку майстра художньої вишивки, ткацтва та лялькарства Ольги Вербицької. На експозиції мисткиня представила близько трьох десятків робіт, традиційні українські гобелени та ляльки-мотанки. Про те, як сьогодні намагаються зберегти давнє українське мистецтво, дивіться далі.
Відкриття першої персональної виставки Ольги Вербіцької проходило в приміщенні учбово-методичного центру Буковини. Роботи мисткині зберігають народні традиції, бо виконані в традиційних українських техніках. Серед усіх майстриня виділяє саме гобелени. Каже, любов до них особлива.
Закохана в гобелен, в гобелен і зараз експериментую. У мене є декілька таких видів, ніби я починаю, починала з абстракції, а потім перейшла ніби до натюрморта, пейзажу, різні види і різні також техніки.
Ольга Вербіцька є викладачем факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Однак у вільний час займається творчістю. Майстриня спеціалізується на виготовленні гобеленів саме традиційним ручним ткацтвом. Серед своїх робіт виділяє і найулюбленішу під назвою «Туман садом», яку присвячує батьку.
Він якби прививав нам любов до природи, у нас був дуже гарний сад, і десь любов до зображення дерев в цьому також якби сприяє.
В основі гобелену лежить бавовна, плетуть його з шерстяних ниток гладким ручним ткацтвом. На це потрібно більше місяця клопіткої роботи. Окрім виготовлення гобеленів, займається мисткиня і вишивкою та виготовленням традиційних ляльок-мотанок.
Хочу вам сказати, що майстриня відроджує давнє лялькарство. Ляльку-мотанку зараз мало хто робить на Буковині, і саме пані Ольга досить вдало відроджує це мистецтво.
Іван Бочулинський, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
сорок п'ять кращих робіт шостого міжнародного фотоконкурсу представили в Чернівцях. Ці роботи брали участь у третьому фотофестивалі «Карой Поп де Сотмарі». Більше про виставку та роботи, які були представлені на ній, дивіться далі в сюжеті.
В Чернівецькому художньому музеї відбулось відкриття виставки «Фотоекспо». Тут представлено сорок п'ять кращих робіт шостого міжнародного фотоконкурсу в рамках третього міжнародного фотофестивалю «Карой Поп де Сотмарі». До речі, фестиваль присвячений пам'яті першого військового фотографа світу.
На цій виставці представлені кращі роботи фотоконкурсу, який діє нині в рамках фестивалю, але який ще був і до нього. У фотоконкурсі приймають участь е, фотографи з усього світу. Проте єдиною умовою цього фотоконкурсу є те, що фотографія має бути зроблена обов'язково на території Європи. На цей раз ми бачимо роботи фотомитців з Румунії, з Угорщини, з Нідерландів, з Данії, з Іспанії, Італії. Події цього фестивалю відбувалися у п'яти е, країнах. Це Словаччина, Румунія, Угорщина, Україна і Сербія.
На виставку завітали не тільки поціновувачі мистецтва, але й ті, хто з власного досвіду знає, як його створювати.
Ну, по-моєму, дуже цікава виставка. Мені, мені подобається. А далі треба подивитися, я думаю, що хороша виставка.
Кожен бажаючий зможе відвідати фотовиставку протягом місяця, завітавши до Чернівецького художнього музею. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.